Наша пригода починається з ок за лу. Hello. Ну що ти? А? Все, все.
Слухай, а ти джайку взяв?
А, все взяв, бля. Все на місці, бля.
А я колоночку взял.
Да?
Да. Я сказал,
Є. Ну що, починаємо?
Getting money, playing niggas like dummies. Uh. I love it when you call me Big Papa. You got a gun up in your waist, please don't shoot up the place. Cause I see some ladies tonight that should be having my baby. Baby. How you living, Biggie Smalls? In mansion and Benzes, giving ends to my friends, and it feels stupendous. Tremendous cream, fuck a dollar and a dream. Still tote gat strapped with infrared beams. What?
Это меня вообще не пугает.
Эшкидишка.
Не пугает. Так ты до этого давал. Файн, ну ничего же интересного не происходит.
Фу, чем це завоняло?
Вверх все, все
Сто процентов.
такая э, э, крафтовая шкюдишка, бля.
на него.
Я розписався саме перший.
Да, да, она такая растянутая получается.
По Чорногорі. В орієнтуванні буває зручно. Ти подивився на стовпчику номер, кожен стовпчик має свій номер, там, наприклад, двадцять один дроб сім.
Все добре?
Вкусненькая сосисочка.
Карма. Ну вже немає. Ну ось так. Нормально?
Нормально.
Опа.
Нема пиги, блядь.
Котлета.
Куда вас везут, пацаны?
Ну що, хлопці, бля?
Попались.
А все покажуть. Там є котельня, де можна взуття буде підписати.
За криптовалюту! <laughs>
Трамп нормальный малышек такой.
Трамп, да, это, это все, это все дары, вот эти ваши кроксы, Трампы, блядь.
Это дары от
Да,
В смысле?
кого?
да, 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 да.
Так нормальный Трамп, да. Не жираф, а это.
Верблюд.
Верблюд.
Я, я, я с Трампом еще в школе учился, бля.
Да понятно, да. У тебя Трамп.
А, дай посмотрю, что там у тебя есть.
Нет, Саня, я ничего не дам. И не жри хлеб, блядь, пиздец.
В смысле?
Саша, у нас провизии ноль вообще. Я думал, тут будет, блядь, полноценный ресторан.
Ро...
Чтоб мы не, не сдохли.
<laughs>
Не, я понимаю, что человек может до тридцати дней прожить без еды. Я док- доктор Мом приехал.
А, там...
Так, Эль, чуханул вам дорогу, иди лучше посуду мой.
Ну!
Друзья, как вы все помните, я поднялся с ямы, и у меня появилось сомнение по поводу культяпки. Я начал.
А ти що, одриваєшся в діло?
Саня, сюда,
Нет, я хочу, чтобы солнышко цветло.
Яке солнышко?
сюда.
Яке що солнышко є?
Подожди, туда куча вилок.
У мене я взял вилку.
Вот сюда еще вилку. Вилку. Что ж ты так? Наполеон, кориця, кора фруктових дерев. Пізніше додаються кавові
Аригато.
Аригато.
відтінки та чорний шоколад. Настій поступово мінералізується. Тривалий та грайливий посмак розсипається різними відчуттями та нюансами усією ротовою порожниною та горлом.
Ты засекла?
О, десертна ванільність відчувається.
Горіховості. Стан п'янкий та теплий. Вже після перших піал огортує все тіло розом своєю шовковою ковдрою.
Alright. Come on. <laughs> Щелк. Щелк.
От майстриня Сян для вас збирала, ферментувала.
Я.
Они вкусные просто пиздец. Дякую вам, майстриня Сян. Это стопудово. И Патрис Лумумба, скорее всего, тоже.
Патрис Лумумба был афроамериканцем.
За мною так.
Ну, это не мешало ему быть коммунистом, блядь.
Ну это доставай свою Лумумбу.
Показывай Лумумбу свою.
Не, не.
Хлопці, я выиграл, бля. Официально.
Она не выветрится.
Я выиграл?
Не, подожди, Вань.
Я выиграл.
Вище там буде дути.
Которая...
Ні, він не
Так это ж одно и то же.
Ні. Зовсім різні прогнози.
Він вгору, говерла, ничего не
Да, да, да. Чесно. В Індії я, тут, я теж там дивлюсь, ну вони показують, там, ну, ти набираєш типу, по вершині, воно тобі показує погоду по якомусь селі. Вітер, ну, температури другі, вітер другий.
Вечір з вікна хуртовина палає, спали дотла та всіх розстріляє. Справи позаду, постіль у плямах, не треба поради, поради у грамах. Який сьогодні день тебе не хвилює, прокинешся ввечері, день намалюєш. Ти ж не слабкий, допінг та кава, тіло горить, початок облави. Чекаю на горище котрий рік, повітря всюди свище, попіл тік. Година суду, безліч втрат, оговтатись не встигнути мій кат. Чекаю на горище котрий рік, загострення зіграло пік. Хто тут є, кого нема, сонце палає пітьма.
Пацани!
Типа, первый опыт походный.
<laughs> Вот такой.
Потом вот это, вот эта белая мгла, и ты вверх идешь.
Нема, нічого немає.
Ні, вода є на вулиці.
На вулиці крижана.
Туалет на вулиці, типу вода на вулиці.
Ну, будиночку, от, в принципі, отак, от, як ви, тільки, ну,
Там такі спартанські умови. Ну, з точки зору туризму, якщо порівняно з палатками, це, звісно, шик модерн. Порівняно з Василем, це, звісно, ну, там.
Ну, ми зі спальниками просто зі своїми ходили,
Ну, ну да, там, там ти на...
Вот такой же, как это, да?
Ні, ну як? ну, Ні, ні.
Такой же люкс.
Ну, таке,
Там жили восемнадцать человек.
Вот такая же, да. да.
Ні, ну ми не вісімнадцять було.
Но только похуже выглядело.
Нас теж було десять.
Поме- Поменьше трошки.
Такая же, только еще была дырка на
Може, зараз починається. Господи. Там Сейчас будет не до...
А вон Петрос двохтисячник, за нею ще до Ясінів чи до Квасів там вугол схід.
Ну, зроблю.
А в цю сторону більша частина хребта туди, на, це, на схід. В сторону там Говерла, ну і пішло там далі поїхало. О, та й все, можемо ходити от до Петроса ближче. До, до Петроса найближче можна піти з цієї сторони. Бо там дуже що з тої, що з тої, ну, відкриті місця, і ти там хер так підійдеш.
Там дує.
Зараз квасі вже не ходять, да?
Ні, та ходять, просто в таку погоду ти точно, ти там вийшов на Шешуну, та ти ж там ходила, знаєш.
Ну, я, я, я про цю погоду і питаю.
Там тільки вийшов, півгодини пройшовся, тебе здуло, ти пішов назад з плечами.
Ну да.
Так само звідти, ну там лісом ще можна піднятися десь до тисячі двохсот, потім виходиш на криті полонини, та сама історія.
Ага.
А тут можна тисячу п'ятсот, от п'ятдесят, от там, тисячу шістсот підійти захованим від вітру. Ну, табір накрило повністю. От, з тої сторони, з цієї, то теж можуть бути лавіни. Ну, от за цими от йолочками, і там такі лавінні жолоби получили.
Ми навіть і не бачимо, що там здоровезна гора.
Вань, дай кусочек шоколада.
Ми бачимо десь, ну зараз, десь шосту частину підйому ми бачимо.
Е.
В голові біполярка, з собою брехня, вдалині луну парку грабіжка була. Близько лося драбину вкрав перехожий. На жаль, на землю повернутись не зможеш. Порожня станція, порожня дискусія, неначе в карцері весь світ ілюзія. Хотіла статись вже, наче п'ятниця, ти тут зосталась увесь. Чекаю на горище котрий рік, повітря всюди свище, попіл тік. Година суду, безліч втрат, оговтатись не встигнути мій кат. Чекаю на горище котрий рік, загострення зіграло пік. Хто тут є, кого нема, сонце під лезом зима пітьма. Чекаю на горище котрий рік, повітря всюди свище, попіл втік. Година суду, безліч втрат, оговтатись не встигнути мій кат. Чекаю на горище котрий рік, повітря всюди свище, попіл втік. Година суду, безліч втрат, оговтатись не встигнути мій кат. Чекаю на горище котрий рік, загострення зіграло пік. Хто є, кого нема, сонце під лезом, зима пітьма.